Боротьба за владу на Виноградівщині. Позачергова сесія сільської ради перетворилась на зіткнення очільника громади, депутатів та місцевих активістів. Уже кілька місяців між сторонами конфлікту точаться бої. Народні обранці вимагають відставки свого очільника.
Ті причини, по яких тебе можеш звільнити з посади.
Дуже дякую.
Розкрадання, підробка документів.
Так.
Підробка документів. Тут є камера, розказує.
Так. Так. Так.
І це та славнозвісна рішення по телефону.
Так.
За то, за що вас можуть ці гнати.
Гнати?
Да, віником цуравим.
Інтересно, за що? Цура.
Друге питання.
Так. Так то вже не друге, то вже десяте.
Підробка документу. Ні.
Кажи.
На порядку денному одне питання – рішення про дострокове припинення повноважень Теківського сільського голови.
Про е, відкликання з народної ініціативи голови села Пенцкофер Миколи Антоновича.
Будь ласка, дайте документ. Я уверений в тому, що час депутатів е, затуркана і не розуміють, що вони роблять.
Якщо ви ставите вимогу, що змістити головування сільського голови при його присутності, то, будь ласка, вкажіть тоді чітку підставу.
Та рішення все ж прийняли. Вісім із дванадцяти депутатів підтримали пропозицію. Натомість дехто стверджує, що саме цей голова за кілька років зробив для села більше, ніж усі попередники.
Для громади він є перший з голів села, яких я знаю, який щось робить в селі, тому що за, він головує четвертий рік пішов. Асфальтуються дороги в селі, повністю утеплився фасад дитячого садочку, перекрився дах на у нас клуб, вже практично завалювався.
Зі слів очільника, причина конфлікту – особиста неприязнь між ним та керівником тутешньої громадської організації.
Особистий конфлікт мене чи мої, як голови сільської ради, з головою громадської організації Жупаном Степаном Михайловичем. Я відкрито говорю все, і ми збирали і збори села, і збори релігійних організацій. Я казав так: хлопці, Степан Михайлович, хоч ми конфлікти з тобою маємо, як два зрослі мужики, та то наше питання. Як ми з тобою посважали, бо ми щось там не, не поділили, розійшлися в думках, то наше питання. Нащо ти е, затягуєш сюди всю громаду двох сіл?
Та зі слів голови громадської організації «Спільна громада», особисті незгоди тут ні до чого. Причина конфлікту – погане господарювання голови села та лобіювання власних інтересів. Половину річного бюджету, а це понад півтора мільйона гривень, цього року планували витратити на утримання сільської ради. З них близько півмільйона на преміювання восьми працівників сільради. А ремонт зали сільського клубу, витративши купу грошей, здали в експлуатацію не готовим.
Що він як голова села Текова не, не, не виконує свої прямі функціональні обов'язки. Навіть оцей клуб, в якому ми стоїмо, депутатами було виділено триста тридцять три тисячі на це. Ну, можете подивитися, в якому він состоянні. Це тільки три місяці цей клуб, як зробився ремонт.
триста тридцять три тисячі. Він, і він підписав цей акт прийому робіт. Він цього не мав права робити з такою, з таким ремонтом.
Наголошують і на хамстві та нецензурних висловлюваннях головуючого в бік мешканців.
Причиною е, цього всього недовіри голові села е, стала його поведінка, про котру я йому прямо в очі не один раз говорив. Е, не, ну, як казати, ну, не, не людські вирази, образи у бік людей, громадян села.
Якщо я нецензурно виражаюся, то то в приватній розмові і то е, ніякого відношення до громади села Текова немає. Я просто чоловік, такий, як усі. Я той голова села, а там такий простий чоловік, як і всі. Я там комусь когось послав, то мої питання. Но ту я нікого не посилаю, бо я не маю права на то, бо якийсь етикет.
Проте місцевим активістам вдалося зібрати шістсот дев'яносто п'ять підписів щодо усунення з посади сільського голови. Щоправда, і тут конфлікт. Одні говорять про недостовірність збору, інші переконують, що все виконано згідно закону.
Діло йде в суд і діло йде на порушення кримінальної справи. Порушення кримінальної справи, наскільки я бачу, як бувший, бувший працівник внутрішніх справ, то по статті триста п'ятдесят восьмій Кримінального кодексу України за підробку документів. Групою осіб, частина друга, там, як я добре пам'ятаю, групою осіб.
Я особисто маю по Гуді декілька, і не декілька, а дуже багато таких підтверджень і таких фактів, що люди прийдуть і скажуть, що мене обдурили, мене завели в оману, я не підписував такий документ, і я хочу відізвати свій підпис, бо мені неправильно навели інформацію.
Це неправда. Я лічно збирав багато, як казати, більше, ну, берім, сто голосів набрав, назбирав навіть більше.
Більше там було.
І ніхто, ніхто силою я не заставляв.
Я була присутня і на зборах, загальні, що були збори, все було, ну, можу сказати, без порушень.
Та питання зміни головуючого досі залишається відкритим. Активісти готуються до подальших дій та суду. Очільник громади також подав позов зі звинуваченнями. А проблеми села лишились на місці. Бюджет Текова не прийнятий уже другий місяць, а на камеру місцеві говорити не дуже хочуть.
Я не знаю.
Не знаю. До побачення.
Такі обіцянки наклав капітально. Капітально. Каже, най не знімає, бо я слова не вкажу далі.
Та він тепер почав лише робити, ні? Скільки він робить? Мені. Ну, одним добрий, другим недобрий. І все так воно, поки двоє людей буде на світі. Ну.
Та простим місцевим мешканцям до політичних дебатів дуже далеко. Село Гудя, неремонтований клуб, розбиті дороги, навіть автобус із Виноградова сюди не доїжджає, хоча за графіком на автостанції повинен був би.